Вітаю, шановні глядачі. Адміністрація Трампа в своїй зовнішній політиці нагадує реднека, точніше ковбоя. У будь-якій незрозумілій ситуації треба стріляти з револьвера. А в кого? Та немає значення. Тільки тепер в сорок сьомому в руках не ствол, а мита і постійні погрози та претензії. І ці претензії можуть бути малообґрунтовані і надуманими навіть. Але факт один – поведінка адміністрації Трампа неприйнятна. При написанні цього сценарію ми використовували думки Бена Уоллеса, колишнього міністра оборони Великобританії. Він написав чудову статтю, і її треба добре викласти і розповісти, тому що справді думки там дуже гарні. Американська адміністрація та їх скандал у Сігналі є прикладом абсолютно похабного ставлення до конфіденційності інформації. Спілкування в Сігналі більше схоже на пацанську переписку в Телеграмі чи посиділки реднеків у барі десь в Джорджії. І при цьому така поведінка, на думку Воллеса, є плювком американцям, які захищають свою країну. Тут важко не погодитися, чуваки навіть не змусили подивитися, хто в чаті себе. От, це просто трешак. При цьому операція в Ємені – це не тільки воля та спроможність США, а й інші дані. Наприклад, ті ж країни Перської затоки, мабуть, давали дані. І тепер уявіть, який прок умовній Саудівській Аравії надавати інформацію. Потім, до речі, з'явилася інформація, що сплила, сплили дані, які надавав Ізраїль по одному там з розробників ракет. Американці вдарили по його будинку, знищили його. Але суть то яка, що, по суті, інформатор, який це все показав, тепер під загрозою. От і добрий день. Дружній добрий день розвідкам партнерів від Сполучених Штатів. Вашингтону, якщо якийсь Піт Гегсет зільє важливу інформацію в чат, де буде агент в Ірані, буде, можливо, на перших порах добре від того, що вони використали його, але уявіть собі розвідки світу. Вони працювали, працювали, і тут хоп, і нема можливості, бо американці використали, захотіли, використали все. Це не тільки через те, що трампісти навіть не читають чати, в яких вони когось додають, через те, що американська влада наповнена людьми з найбільш відбитими поглядами і малими компетенціями. І хто дасть гарантію, що там немає любителів шиїтських аятол чи московських грошей? Ха. А точніше, там все вже є. У своїй переписці був момент, коли геній мислі та вчитель демократії Джей Ді Венс ляпнув в стилі «А чого Фредович вирішує проблему з Суецьким каналом і рятує цих європейців?» Був осмілився, ну, по суті, попередитися в праведності рішень Фредовича. Але Трамп робив ці удари не заради Європи чи торгівлі. Це як мінімум був крок, аби показати м'язи. Звісно, що проти терористів у тапочках, але все ж показав силу. Команда Трампа явно не розуміє, що дотримання принципу свободи судноплавства має значення. Якщо Захід цього не робить, то Китай повністю затвердить себе Південно-Китайському морі та Тайванській протоці. Тайванцям співчуваємо, бо їх теж можуть злити через страх Третьої світової. Тому ми знову вертаємося додому. Хочеш миру, готуйся до війни. Московія за такого сценарію буде домагатися повного контролю над, над північно-західним проходом. А це зараз дуже перспективний шлях через глобальне потепління. Ці протоки економлять близько двох тижнів часу судна в морі. І це вже вагомі аргументи в найближчому майбутньому. Умовний флот Р Ф чи китайська ескадра будуть показувати себе набагато відповідальнішим партнером, ніж американці, яких летить, летить в голову бзік, і вони почнуть качати якісь претензії до тебе. На жаль, авторитаристи зараз виграють від цих бредній в Вашингтоні. За такого сценарію, коли США продовжує себе вести як ковбой, економіка США дійсно постраждає. Ізоляціоністський натовп МАГА просто не в змозі зрозуміти, що в сучасному світі все пов'язано. Кожна зміна в Білому домі створює хвилі, які відчуваються в найвіддаленіших океанах. Кожне ослаблення рішучості заохочує кожного супротивника. Фредович протягом останніх п'ятдесяти днів обирає людей не за профдатністю чи знаннями у тій чи іншій сфері, а за особистою вірою лідеру. Принцип меритократії відходить на другий план. Волес каже, що ті, хто займає керівні посади, справді не дуже багато подорожували, бо вони не розуміють, що ми живемо в глобалізованому світі. Ми думаємо, що вони все розуміють. Просто трампісти бажають світ підігнути під візію США, і цей наскок має бути раптовим, одномоментним, а всі у відповідь покірно схилять голови. Велика наївність. Ці ж люди не розуміють, що чинний світ – це результат дій США. Американці будували всі ці правила з сорок п'ятого року, і це все вони хочуть поламати, бо в них там ідея фікс в голові. Тут ми маємо згадати слова Рональда Рейгана, на якого так рівнявся Фредович. Їх згадав і Волес. Ми повинні остерігатися демагогів, які готові оголосити торгову війну нашим друзям, послаблюючи нашу економіку, національну безпеку та весь вільний світ, цинічно розмахуючи американським прапором. Яка зла іронія долі, в США правлять ті люди, проти яких застерігав сороковий президент США. Ми згадували трохи раніше про ідею фікс у голові Фредовича, це те, що всі дурять США, Америкою правлять дурні, дурні, які це дозволили. А от зараз Фредович полетить на голубому вертольоті і виправить все митами. Особливо він там бісить словами про торгівельний баланс, але по факту США є центром світу, всі гроші і так ідуть до них. Але треба якось це виправляти. А виправляють вони це максимально по-уродськи. Так що є шанс, що вони вженуть власну економіку в рецесію. Трамп умудрявся обанкротити казино. Тут важко щось додати про його вміння. І несистемність Трампа – це вже всім відомий факт. Ну, не дивно, що Ізраїль скептично дивиться на ідею з Golden Plaza.
в Газі із золотими хмарочосами. Відео з цим шедевром буде в описі до цього відео. Бібі Нетаньяху просто робить зачистку Гази, мага і так нічого йому не скажуть поганого. У нас на каналі є відео, де ми говоримо і про висери інших слів знайти не можна Віткофа, і про його ініціативи миритися з Кремлем. Дуже іронічно, що ніби нейтральний посередник з радістю повторює тези московицької пропаганди і винить жертву Україну в якихось гріхах. Бачите, конституція їхня колить їм очі. Американці роблять активно кроки до морального банкрутства та втрачають моральне лідерство вільного світу. І це закономірно, що їм приємніше воювати з демократією, ніж авторитарним режимом. Ну бо кремлівському мудаку можна вірити на слово. Ці всі відео у нас на телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Витік текстів Служби безпеки Трампа показує, якою є насправді адміністрація його. Вони вважають, його прибічники і оточуючі, що залякування – це лідерство, союзники – це клієнти, а торгівля – це війна. І в цій важкій ситуації нам треба тримати свій стрій. Ці люди в Білому домі поважають лише силу та стійкість, і прогинатися не можна. Мудрості нам, дорогі друзі. Всім всього найкращого. До побачення.